Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам. Ну от ми продовжуємо формувати гнізда на зиму бджолосім'ям. Ну, зараз побачимо, що тут у нас сімдесят восьма лінія, як почувається. Чесно сказати, я ще не, не відкривав десь, може, тижнів два, бо відкачка сонячка п'ята. Ну, зараз подивимося, як вона себе почуває, тому що якийсь, якийсь все-таки невеличкий переніс нектару йде. Щось там бджоли носять. Ну, зараз глянемо. Відкриємо. Ми цю сім'ю вже оглядали. Зараз будемо її відкривати. Як бачимо, сила сім'ї почала відкривати. Сила сім'ї вже кардинально зменшилася, вже немає на, на валом бджолина на стінках вулика. Ну, тут трошки я і скоротив. Так, попросували. До речі, на днях прополіс збирати. То трошки його багато вже. Бачимо, воно наносили. Ну, так з кожного вулика грам сто можна зібрати. М-да. П'ята відкачка була зроблена під ноль. От прошу. Шостий раз прийдеться качати чи що? Я побачимо її силу. Хоча я вже попередньо гніздо почав формувати, так що тут яка відкачка, але це моїм залишиться. От. І, до речі, ця ж картина з вощиною. двісті тридцята вощина була. Ну, тут кілька яєць, бачу, поклала матка вже від безвиходу, тому що гніздо я скоротив. Ну, але все-таки вона вперто, матка обминала цю вощину. Та не тільки ця одна матка. Це було, ця картинка була в багатьох вуликах. От бачимо. Це скоро вже мед закритий. Це на зиму піде. Такі я рамки не відкачу, тому, по-перше, тому що є розплід. От і матка лазить. еф один вісімдесят вісім. Зразу її побачили.
А по-друге, на меді все-таки краще зимують, як на, на цукрі. Який би цукор не був, а мед то є мед. Неможливо зірвати. От також. І знову вощина, і матка нічого тут не засіяла. Так. Будемо з вощиною щось вирішувати. Тому що ця картинка мені вже не подобається. Явно. От, напевно, ми оцю рамку їм підставимо матці під червіння ще. А та вощина піде по боках. Буде резерв корму, а матці треба буде ще робити. Ну що зробити? Приходиться будемо зимувати на старіших рамках. Ну так, шостої відкачки явно не буде. Була така надія дуже велика. Що щось принесло, по крайній мірі, частково собі принесло. Ну, то вже рамки. Ну і що? От по цій вісімдесят восьмій. Е, вона піде зимувати от на п'ятьох. Стимуляцію дамо трошки, можливо, е, три рамки буде з розплодом, цього хватає, щоб бджола вийшла, щоб було на п'ятьох рамках, щоб я зимувала. Ну, в мене, в мене так і того року зимувала. Карпатка зимує малими сім'ями. І досить нормально, тих, того меду, тієї сім'ї вповні вистачає. Правда, вона потім як стартує, то вже так вибухо, вибухово стартує. Швиденько на черві, все, що, все, що можливо, лише тільки встигає розширяти. Ну, на цьому всім пока, нових відео. Слава Україні!